Ну, таке про те, що треба ж бути упоротим, щоб вірити, що якісь інопланетяни живуть у тебе під нігтями. Да? А ця тітка, і причому вона така абсолютно видно, по ній видно, що якась, ну <laughs> знаєш, ну просто що обдурить, от прям тхне одне і зразу одним оком. Ну, люди велися і так підписувались. Так от, це значить, мені можна що зробити, придумати якусь е, релігію, а, продавати інфокурси, це дві, ну, тобто це різне трошки, придумати релігію і там е, всі до тебе заходять і там витягувати гроші, да? Е, десятини там чи ще щось. От. Е, е, наговорити чомусь, що зараз кінець світу і ніколи що тобі не потрібні гроші, нічого не потрібно, а треба кожну хвилинку там ловити, да? Медитувати щось і ось там я тобі дам гарну енергію, якою ти протягнеш, проживеш там. Ну, щось таке, як ви думаєте, вийде? От знаєте, таке мені придумати якусь свою релігію і позабирати гроші у людей, обіцяючи вічне життя колись потім, там десь. І інше це також цікаве, це інфоциганство. Продавати курси, як стати е, самим молодим у вісімдесят п'ять років або самим старим у двадцять. Ну, тобто щось таке.